Всім привіт! З вами я Кумі. Я себе більше не буду називати Лисицю Україною, тільки я Кумі тепер. Коротше, сьогодні у нас буде е, історія всіх моїх кланів у Wildcraft, які я створювала. Немає права затримувати, приємного перегляду. Мій клан побачив світ, ну перший клан, побачив світ тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Якщо кратко, то назва його, ну, зрозуміло, ви ж типу кратко, бо вона довга. Називається X Fox Ukraine. Актив у клані, як я пам'ятаю, був дуже поганий. Ось іконка самого клану. Про цей поганий актив, то що я не знаю ніякі тактики, щоб шукати учасників. І тому там тупо була тільки я з першого аккаунту та я з другого аккаунту. Частота сеансів у початку була добра, але потім вона стала поганою, ну коли я вже збиралася його там видаляти. Максимально клан отримував третій рівень і скільки там балів. Перше відео про клан вже не пост, а відео про клан. Вийшло у мене десятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Я там розповідала про те, що я хотіла змінити назву клану, але у мене не вийшло, там вже можна тільки іконки змінювати. Тому я його видалила. І я там розповіла про новий клан. Ось іконка клану. Мій тот клан получав максимум дев'ять учасників. І заради нього був навіть актив якийсь, ну, який я не залишала. Хоч його було дуже мало, і в основному я теж сама ходила на сеанси. І цей клан прожив на половину балів з, з третім рівнем. А потім я знову його віддалила і створила третій клан. Про третій клан я теж знімала відео. І хочу сказати, що цей клан я навіть ще, ще, ще не удалила. Бо у клана зараз двадцять чотири учасники. І це не я їх принесла сама. У мене ще є люди, я всіх зараз там старішними або навіть спікерівниками роблю. І вони мені постійно приносять нових учасників. Хоч вони завжди, ну, деякі, деякі учасники різної національності.
Ну, якщо це не якийсь політичний росіян, то я не проти. Частота ходження на сеансів дуже добра. На- Навіть рахуючи, що у мене в клані, ну, десь в клані максимальний, окрім мене, ранг у одного з учасників — це експерт. А ми сьогодні були на сеансі зі мною, але без експерта. Ну, з моєю подругою, вона там теж шукач пригод була. І ще з, з одним, а, з одним учнем, який раніше був майстром. Мабуть, мабуть, теж став губить аккаунт. І у клана вже навіть не третій якийсь там рівень, не другий, а вже, блін, він четвертий. Я просто побила свої рекорди на цьому клані просто нафіг на усе, що можна було. Тому я дуже рада результатам. Думаю, цей клан або, або навіть, навіть проживе ще більше, або він навіть зможе, у нього є шанси дожити до шостого рівня. І точно учасників буде в рази більше, хоча вже їх більше, ніж в два рази більше, навіть ніж в другому клані. А на цьому все. Дякую за перегляд мого відео. Якщо ви учасни... Якщо ви були учасником моїх усіх кланів, ну окрім першого, бо там тільки я була, можете відмітитися. Ну, а так, всім па-па.